Віталій Віталій Шахів грає проти Чеха, рейтинг тисяча вісімсот шістдесят шість. Коня на Е п'ять. Без варіантів. Все тут без варіантів. Еф чотири. Ні. Цим. Ті-ті. Звісно, б'ємо. Ми б'ємо, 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 б'ємо. Тут поки що ми вибили цього чорнопола. М. Тепер, можливо, десь вдаримо, але це не точно. Ну, якийсь еф шість може є хід у нього. еф шість послабиться лінія білопольна. Якийсь шах хочеш дати. Хочеш ферзів хочеш поміняти. М. Так не хочу міняти ферзів. Еф шість зіграє. По-любому, сюди просто еф шість. Да. Ну окей. Я буду мучитись. Може ні. Може я по ферзовому фланзі пограю трошки. Чуточку.
Лабуді, лоді, лабудай. Йой-йой-йой. Будемо проводити бе п'ять, що ж тут робити? Прослабляти його трошки. Так, десь лізе. М-м-м. Напав. На туру. І на пішака. Давай здвоюсь, я тобі проб'ю спочатку. Хоп! Не очікував, маленький мій. Треба було очікувати. І слончик у нас поправився. Залишилось тільки мат не отримати. Так, чек. Так, б'єм на е шість, шах сюди. Тут нічия чи що? Можу турою забрати. Сюди. Чек. Сюди. Якщо слоном, шах, тук, шах.
Все. Шахи кінчились, маленькі мій. Тут поле слон тримає. Зараз ми його ще покращимо. Або ні, тут туру ми закривати не хочемо. Так, нападають на нас з усіх сил. Ну, поки що шах дам. Куди підеш? По білим полям, по чорним. Під мат пішов суперник. Правильно зробив. Нащо це витрачати цей час? Ну, такий іншпільок, здавалося б, сухий. Сухе вино, здавалося б. Безвкусне, а вийшов коньяк у нас. вісімдесят сім на сімдесят два. Цікавий в ендшпілі. Ну, перевага за рахунок того, що у нас в центрі все-таки пішачки така. Сильний пішач, пішаковий центр. Суперника слабкий є чотири пішак. Так от по фігурам то два слони на два слони, але ця структура слабка виявилася. У мене в центрі все окей. Ну, я розраховував на якесь взяття, взяття, щоб пішачок якось давить, зафіксував бе сім слабкість, якось по лінії Б атакувати. Ну, тут він на це не пішов і окей. Я просто провів. Ну, це не атака пішакової менше. Це просто звичайна атака, але ідея та сама – прослабити. Прослабили, тепер слабкий пішак це шість. Ми до нього чіпляємось. Активізувались, у нас чорнопольник сильний, у нього слабкий. Наш стоїть за пішок, пішаками. Ось. І атакує поля тут в лагері суперника, а його суперник просто впирається в наші чорні пішаки, які стоять на чорному. Якщо білопольники десь рівні, але все рівно наш атакує. Дуже сильна тура. Ну і це виявляється. Ну, тут уже погана позиція. Хоч і шах, активна тура, але і ця вже не, не допомагає. Так, а якщо б я взяв би слоном, то це була б нічия. Подивився, да, що тут немає ніяких захистів, виявляється, що просто чувак мене шахує, безкінечно шахує, до речі. Тому прийшлося забрати саме турою слона, тримаючи саме поле а шість. Тут король, король втікає. Шахів нема, не з бе три, не за шість. Білопольник наш молодець.